Асоціація жителів гуртожитків «Оберіг» до виконавчого комітету Тернопільської міської ради, третьої особи ПП «Тернопількомсервіс», Сігай Зоряна Васильівна, Цінкевич Галина Богданівна, Кульчицький Зіновій Йосипович, Кульчицька Надія Львівна, Войтина Петро Мирославович про скасування рішення від 18.09.2013 року про погодження перепланування приміщень будівлі гуртожитку. Так, прошу повідомити, хто з'явився судове засідання. Представник.
Шість представник позивача Тернопільської обласної громадської організації, адвокат Володимир Петрович, і згідно довіреності копія знаходиться в матеріалах справи.
Добре, дякую. Далі прошу.
Честь, представник відповідача виконавчого комітету Тернопільської міської ради Яржа Олег Петрович, копія довіреності знаходиться в матеріалах судової справи.
Добре, дякую. Далі.
Борисюк Юрій Павлович, директор ПП «Тернопількомсервіс», представник третьої особи, всі документи надані.
Зрозуміло, далі.
Сінькевич Галина Богданівна, мешканка гуртожитку «Текстильна 2».
Угу.
Кульчицька Надія Іллівна, Текстильна 2.
Все? Третьої особи більше не з'явилось? Зрозуміло. Так, дані про всіх встановлено, права роз'яснено. Отже, суд зазначає про те, що через канцелярію суду зареєстровано документи. Це Тернопількомсервіс КД, протокол зборів мешканців. Виключіть, будь ласка, телефон, у кого працює. Протокол зборів мешканців гуртожитку за адресою вулиця Текстильна 2 номер 7 від 1.6.11 року. Протокол зборів мешканців гуртожитку за адресою Текстильна 2 від 12.12.10 рік. Проект долучений відповідністю ДБН, погодження мешканців гуртожитку за адресою Текстильна 2 на здійснення перепланування, запит ПП «Тернопількомсервіс» на управління містобудування, архітектури, кадастру, запит ПП «Тернопількомсервіс» на відділ земельних ресурсів Тернопільської міської ради, копію сторінок вихідної документації ПП «Тернопількомсервіс». Значить, в минулому судовому засіданні було з'ясовано про те, що був замовник у цього проекту орган самоорганізації населення будинковий комітет. Представник ПП «Тернопількомсервіс» повідомив, що до цього будинкового комітету було звернення громадян, оформлене протоколом. Це котрим? Це двома цими протоколами?
Так, там є одне, і одним протоколом було попереднє узгоджене перепланування, і другий протокол, який доузгоджував там окремі перепланування.
Доузгоджував, це що означає? Це означає, що люди зібралися і вирішили звернутися, щоб узгодити перепланування? Чи
Ні, так всі 31 чоловік, які там що перший раз, що другий раз були присутні. Просто два рази збиралися. З двох частин, скажімо, можливо, воно там складалося.
Звернення існує взагалі від будинкового комітету до Тернопількомсервісу?
Це відбувалося ще в 2012 році. Я, скоріш за все, що це усне було звернення, не можу згадати. Тому що вже більше 4 років.
Бо ви повідомляли, що воно існувало, це я з'ясував в минулому судовому засіданні.
Так, я не орієнтувався, чи є, я передивився вхідну документацію. Можливо, це було усне звернення, і ми направили документи на погодження в управління містобудування та архітектури.
Давайте по черзі. Проект поки що судом не досліджується, так? Тернопількомсервіс, ви зробили звернення 2013 рік погодити виконання перепланування приміщень гуртожитку. У зв'язку з виготовленням нової інвентарної справи прошу присвоїти адресні номера кімнатам, допоміжним приміщенням і так далі. У зв'язку з службовою необхідністю визначення меж відповідності належного отримання прибудинкових квартир просимо вас надати інформацію щодо коло площі прибудинкової території. Добре. Це витяг з чого оце от?
Це, напевно, що підписи з протоколу, вони єдине, я так зрозумів, неправильно поформовані, не можу сказати. А, ні, це наша вхідна документація. Вхідна-вихідна, журнал реєстрації.
А що вона може посвідчити, оця вхідна-вихідна документація?
Ну, я можу не долучати цього документу.
Та ви можете не долучати, в принципі, суд на ньому і не акцентував. Я з'ясовував, що взагалі чого воно стосується.
Ну, у нас, як правило, коли там беруть документи якісь, то були такі записи на
Ви підтверджуєте те, що ви це направляли просто звернення якесь?
Так.
Добре, протокол зборів мешканців гуртожитку 12.12.10 рік. Присутні 31 мешканець гуртожитку, вулиця Текстильна, 2. Обрано голову, обрано зборів. Взагалі скільки мешканців гуртожитку є, я маю на увазі там квартир?
40.
40, так? Закріплення площ. Добре, обрано, закріплено площі. Закріпити площі приміщень, є прізвище зазначені. Є мешканці. Це, я так розумію, схемка, що за ким закріпити.
Так.
Добре. Протокол зборів мешканців гуртожитку Текстильна 2 номер 7, 1.6.2011 рік. Про уточнення загальних площ приміщень гуртожитку.
Повторно, напевно, що...
Це якісь проводились перепланування потім чи що тут що?
Ні, я так зрозумів, що це було уточнення тих площ попереднього протоколу. Там, по-моєму, одна чи дві ці.
Ясно. Далі є листи, я так розумію, це від мешканців. Погоджую здійснення перепланування.
Згідно цього протоколу, це завіряла голова будинкового комітету.
Текстильна 2. Ясно. Погоджую перепланування. Погоджуються мешканці, погодили ті всі перепланування, які там були проведені.
Так.
Добре, суд надасть оцінку, маєте можливість теж будете висловитися. Суд ставить до відома про те, що подано заперечення. Це від Асоціації жителів гуртожитку «Оберіг» проти позову. Відмовити в задоволенні клопотання про залишення без розгляду зазначено. В зв'язку з тим зазначено. Давайте про це предметніше поспілкуємося з вами. Ви пишете про те, що
Ваша честь, ну, коротко я по цьому запереченню скажу, що Тернопільська обласна громадська організація подала заперечення проти клопотання третьої особи про залишення позовної заяви без розгляду в зв'язку з пропущенням строку позовної давності.
поясніть. Є таке клопотання.
От, відповідно, я тезисно два слова можу вам сказати, що воно стосується, бо до клопотання, ваша честь, було долучено документи, що начебто голова громадської організації Шахіна була присутня на засіданні комісії спостережної, створеної розпорядженням міського голови від 7.07.2015 року номер 216, яке відбулося 23.07.2015 року, і громадянка Цінкевич стверджує, що про дане рішення, яке сьогодні оскаржується в судовому порядку, Шахіна, як голова громадської організації, знала ще у липні 2015 року. Однак хочу звернути увагу, що перш за все предметом розгляду даного питання було це лише приватизація кімнат, а не узаконення перепланування чи оскарження цього перепланування, чи оскарження безпосередньо рішення, яке сьогодні розглядається в судовому порядку. І друге питання, те, що сама громадянинка Шахіна особисто не підписалася в даному протоколі, а тому не можна стверджувати про те, що вона знала безпосередньо про рішення, яке сьогодні оскаржується в судовому порядку, у липні 2015 року, як зазначає громадянинка Цінкевич у своєму клопотанні. Тобто це є коротко по даному клопотанню, яке звернулося до суду третя особа.
Ви пишете про те, що вона взагалі не була присутня 23.07.15?
Вона була присутня.
Вона була лише присутня, вона була присутня, однак вона була присутня і на засіданні розглядалося питання щодо права осіб, які мають право приватизації на дані кімнати.
Так.
Знайомитись з протоколом від 23.07.2015 року. І громадянинка Шахіна не була до кінця присутня, вона з даним протоколом не розписалася, в ньому відсутні підписи її, а тому стверджувати, що вона знала про дане рішення, яке вона сьогодні як голова громадської організації і безпосередньо громадська організація оскаржує, не є можливим говорити, що нею пропущений даний строк для оскарження.
Тут є посилання в заяві про Залишення позову без розгляду від третьої особи на зміст протоколу, долучено цей зміст протоколу і вже виділено маркером про те, що під час засідання обговорювалося те, що листом 23.07.15 року управління містобудування архітектури проінформовано. Рішення виконавчого комітету міської ради від 18.09.13 року погоджено перепланування приміщень будівлі гуртожитку за адресою Текстильна 2 здійснення мешканців згідно з проектом відповідності ДБН виконано планування стану конструкції приміщення гуртожитку за адресою вулиця Текстильна 2 в місті Тернопіль. Ваша керівник громадської організації, вона неуважно слухала, чи як виходить?
Ваша честь,
Чи вона взагалі не обговорювала?
вона не обговорювала, напевно, що цього питання. Мені невідомо, бо я не був присутній безпосередньо на даній комісії, але ми підтверджуємо те, що вона не підписалася про даному протоколі, тобто не можна стверджувати про те, що вона знала про дане рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради.
Просто ви пишете про те, що це воно оспорюється, не було предметом розгляду, це згідно даних ваших.
Ну, так, згідно заперечення, безпосередньо це зазначається у нашому запереченні. Тобто вона на той момент не була присутня, можливо, і вона не знала про це вирішення і обговорення цього питання. Тобто це і підтверджує те, що вона не підписалася у даному протоколі.
Можливо, вона не знала.
Ну, це можливо, але ми ж...
Ну, мене, якщо мені можна сказати, я зразу можна?
Ви наведіть доказ просто, що ми
Дивіться, в протоколі ми чітко бачимо, Шахін Ольга Анатоліївна проінформувала, що мешканцям гуртожитку за адресою вулиця Текстильна, 2 самовільно здійснено перепланування місць загального користування із долученням до власних приміщень. Це протокол від 23.07.2015 року. Окрім того, лист, додаток до листа від 1.07.2015 року, який датований 6 числом уже, 7 числом, перепрошую, говорить про те, що Цінкевич Галина Богданівна, на думку членів громадської організації «Оберіг», зробила перепланування в своїй кімнаті і приєднала до неї додаткові загального використання приміщення. Це я вважаю наклеп, тому що я живу в кімнаті 13,8 без жодних перепланувань і жодних приміщень до своєї кімнати вільних не приєднувала. Тобто є факт, ні, зачекайте, на думку членів громадської організації «Оберіг» це було описано в листі від 7.07.2015 року.
Ми не це зараз обговорюємо.
Я, шановний суддя, долучила копію цього листа і також долучила копію протоколу від 23.07, щоб ви чітко побачили слова Шахін Ольги Анатоліївни, яка проінформувала, що мешканцям гуртожитку дійсно самовільно були переплановані місця загального користування з долученням до власних приміщень. І це є дуже вагомий факт. Прошу взяти це до уваги. Якщо у вас є якийсь аргумент, будь ласка, ми вас слухаємо.
Я всі аргументи вам висловив тільки що, ви висловили своє твердження. Це є безпосередньо ваше твердження. Ми посилаємося на інший документ, коли була присутня Громадянинка Шахіна на безпосередньо комісії.
Чорним по білому.
То був протокол засідання комісії вже від 19.11.2015 року, на якому вона дізналася про дане безпосередньо рішення і про суть даного рішення, яке сьогодні оскаржується. Це є наші доводи. Якщо суд собі заслухав нашу позицію, як і вашу, так і нашу, суд собі вирішить це питання. Тобто я думаю, що дебатувати в цьому питанні немає можливості, бо ми доводимо свою сторону, ви доводите свою сторону. Тобто все, що я міг вам сказати, ви почули від мене.
Так, дякую. І я ще би хотіла додати, що відповідно до цього протоколу від 23.07, знову ж таки, в даному протоколі зазначається, що листом від 23 липня 2015 року, це є лист виконавчого комітету Тернопільської міської ради за номером 1918/14, управління містобудування, архітектури та кадастру проінформовано комісію, що рішенням виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 18.09.13 року 2019 номер рішення 10019 погоджено перепланування приміщень будівлі гуртожитку за адресою вулиці Текстильна, 2 здійснене мешканцями згідно з проектом відповідності діючих державних будівельних санітарних і погодженим нормам виконаного перепланування та стану конструкції приміщення гуртожитку за адресою Текстильна, 2 у місті Тернополі. Тобто також наголошувалося під час проходження цієї комісії 23 липня, що такий лист уже таким листом були проінформовані члени цієї спеціальної комісії, яка була створена розпорядженням міського голови за номером 216 від 7.07.2015 року. Вибачте, хвилююсь трошки так мені. <laughs> Так, стань, скажи, Надя, я не розумію, про що ти говориш. Давай.
Шахін не підписала ні протокол в липні, ні протокол, який був в листопаді. Вона ні той, ні той протокол не підписала. Це вже про щось говорить.
Перепрошую, ви уважно ознайомлюєтеся з протоколом.
Добре, суд надасть оцінку доказам. Давайте ми ще повернемося до самої природи правового рішення і взагалі в зв'язку з виникненням позову.
Вона знімала.
Сьогодні, по суті, вперше, коли ви берете участь представник позивача. Ви представляєте громадську організацію, так?
Також.
Зрозуміло. Мотив звернення. Поясніть, будь ласка, кого ви представляєте? Яких членів громадської організації ви знаєте?
Ваша честь, я звертаю вашу увагу, що я представляю безпосередньо юридичну особу Тернопільську обласну громадську організацію селища жителів гуртожитків «Оберіг». Тобто, хто є членами даної громадської організації, це не відноситься до надання мною цієї інформації чи розповсюдження тієї інформації. Це є компетенція безпосередньо громадської організації. Якщо суду детально хочеться відомо знати про членів даної громадської організації, я вважаю, що суд може безпосередньо ухвалити певне процесуальне рішення і витребувати від нас таку інформацію. Я здійснюю лише юридичне представництво юридичної особи.
Я розумію, суду не цікавить особисто, хто є членом організації цієї.
Ваша честь, ну,
Зараз скажу, я вас вислухав, тепер не перебивайте суд. Є закон про громадське об'єднання. Якщо я не помиляюсь, передбачено, що таке громадське об'єднання, що таке громадська організація.
Об'єднує громадська організація, складається з членів, яка створена для захисту якихось там потреб. Кого в даному випадку громадська організація захищає? Чиї інтереси яких своїх членів чи кого іншого?
Ну, взагалі, звернувшись даним позовом, громадська організація виявила незаконне рішення, яке надало право особам в порушення норм чинного законодавства вчинити перепланування приміщення, що в подальшому призвело до того, що ці особи мають право набути у власність дані приміщення. Тобто громадська організація звернулася безпосередньо з даним позовом до суду про те, що виявлено порушення чинного законодавства. Тобто громадська організація і зверталася в прокуратуру з відповідним листом, однак прокуратура зазначила, що сьогодні не входить в повноваження їх здійснювати перевірку законності даного рішення. Вона своїм листом надала роз'яснення, що з таких підстав, якщо виявлено незаконність певного рішення органу виконавчого комітету, тобто виконавчого комітету Тернопільської міської ради, вам необхідно звернутися до відповідного суду з відповідним позовом щодо оскарження даного рішення. Громадська організація вчиняє дії зі своєї сторони щодо недопущення порушення законодавства. Тобто є роз'яснення, безпосередньо лист Мінрегіонбуду, який стверджує, що такі перепланування, як відбулися по вулиці Текстильна, 2, за погодженням мешканців даного будинку, які на той час незрозуміло яким чином були мешканцями даного будинку, тобто документів вони теж не надають, яким чином вони на той час могли звернутися до третьої особи з відповідним листом, щоб дана третя особа зверталася з дозволом до Тернопільської міської ради на перепланування. Тобто, виявивши ці порушення, вона оскаржує дане рішення і захищає інтереси не тільки як членів громадської організації, як жителів громади міста Тернополя, вона захищає, зазначає суду і показує про те, що є порушення законодавства. Тобто суд зобов'язаний відреагувати на це, прийнявши відповідне рішення.
Що вони самі там заселилися, чи що?
Назвіться, будь ласка.
Андрій Газилиш.
Прошу.
Андрій Газилиш.
Дуже приємно. Ви вільний слухач, ви можете мовчати, суд вам робить зауваження.
Перепрошую. Прошу вибачте.
У разі повторного порушення порядку судового розгляду буде постановлена ухвала про видалення вас з залу суду.
Вибачте, дякую.
Все-таки я хочу визначитися з колом осіб, чиїх інтересів стосується. З ваших вуст тільки що прозвучала фраза не тільки членів громадської організації, значить я виходжу від зворотнього, можливо, ще когось. Окрім власника приміщення, я так розумію, гуртожиток є власністю міської ради,
Балансоутримувач.
балансоутримувач і власник міської ради.
Тернопільська міська рада є представницьким органом територіальної громади міста Тернополя і вважається власником балансоутримувачем даного приміщення ПП «Тернопількомсервіс».
От я і уточняю, власника міської ради, балансоутримувача і мешканців гуртожитку. Чиїх ще інтересів стосується це рішення?
Громади міста Тернополя.
Яким чином?
Таким чином, що відбувається, відбулося незаконне перепланування. Внаслідок цього незаконного перепланування особи, які проживають у даному ж гуртожитку, у даному будинку, отримують право на отримання даних приміщень у власність від власника Тернопільської міської ради.
Від кого?
Яким чином ці особи набули у власність ці квартири і яким чином їм надали право там проживати, цього нам невідомо.
Є якісь докази того, що незаконно люди вселилися, є наймачами в цьому гуртожитку?
Тернопільська громадська організація не володіє цією інформацією. Чи законно, чи незаконно. Ми оскаржуємо рішення, яке є в своїй правовій природі незаконним. Тобто його не можна було приймати в такому вигляді і надавати таке право щодо перепланування даних приміщень в порушення державних будівельних норм.
За логікою вашої думки, якщо людина має приватний будинок, зробила перепланування, то люба громадська організація може втрутитися і вказати, що є там порушення, і беріть судом захищайте, бо я звернувся. Правильно розумію?
Ні.
Чому ні? В чому різниця?
Неправильно ви розумієте, ваша честь, бо громадська організація звертається щодо оскарження рішення виконкому Тернопільської міської ради щодо загального майна, яке належить міській раді.
Якими законами?
Тобто, можливо, ці дії, це рішення міської ради призвело до завдання збитків ще й міській раді. Тобто цього не встановлено. Але, можливо, ці ненадання цим рішенням права перепланування, можливо, призвело до інших дій.
Ясно. Я чому питаю, бо ви посилаєте в своїх запереченнях на рішення Конституційного суду від 2011 року, де, звісно, є таке рішення, яке передбачає, що кожна особа має право звернутися до суду, якщо вважає, що рішенням діючи бездіяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування гарантується право кожного. Виходячи з цього рішення, логіка вашої думки, ви звертаєтесь до суду, ваше право звичайно. В мене виникає запитання, ви це рішення посилаєтесь, це рішення стосується актів нормативного характеру, тобто взагалі актів, які приймаються в публічній сфері. Є ще дуже цікаве також рішення Конституційного суду за 2009 рік по Харківській міській раді, де Конституційний суд дуже добре показує, що органи місцевого самоврядування приймають як ненормативні акти, так і нормативні акти. А ненормативні, в свою чергу, стосуються прав та інтересів конкретної особи і припиняють свою дію після того, як воно було ухвалено.
Але рішення Тернопільської міської ради є публічним рішенням.
Будь-яке рішення є публічним, але чи воно стосується публічних інтересів?
Воно є публічним. Ми його маємо право оскаржувати.
Значить, і поряд з тим є ряд контролюючих органів на сьогоднішній день в системі державного управління, зокрема і інспекції архбудконтролю, які, на мою думку, можуть дати висновок щодо законності даного рішення виконавчого комітету чи проекту відповідності.
Громадська
Тобто в даному випадку, якщо б якісь конкретні, наприклад, інспекція державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської області на сьогоднішній день враховується децентралізацію Влади побачили би порушення, то в даному випадку за рахунок проведення якоїсь перевірки, ревізії могла б встановити певні якісь юридичні факти, які б мали наслідок щодо скасування даного рішення чи притягнення винних осіб до відповідальності. Ми бачимо на сьогоднішній день реакції державних органів контролюючих в даній сфері немає, і тому десь стверджувати, що це рішення виконавчого комітету, а сам проект відповідності порушує чиїсь права на сьогоднішній день, тобто підстави немає.
Чиїсь права крім кого? Крім кола тих осіб, кого воно стосується?
Шахіної.
В даному випадку рішення виконавчого комітету стосується тільки тих мешканців гуртожитку Текстильна 2, які там фактично проживають, користуються даним приміщенням, тобто рішення виконавчого комітету має скоріше за все індивідуальний характер, не нормативного характеру, як ви зазначали. І в даному випадку права Тернопільської обласної громадської організації порушувати воно не може. Тим більше в даному випадку ні в позовній заяві, ні в своїх поясненнях представник позивача не вказав, яким чином в даному випадку дане рішення виконавчого комітету порушує права саме юридичної особи Тернопільської обласної громадської організації, які б давали йому право звертатися до суду для захисту порушених прав даної громадської організації.
Дивіться ще, це рішення містить в собі, крім одного пункту, погодити перепланування, а друге доручити комісії забезпечення житлових прав мешканців гуртожитків, розглянувши можливість приватизації житлових кімнат. Ви просите рішення скасувати в цілому?
Так.
І в частині з доручити комісії міській забезпечення, розглянути можливість приватизації проти приватизації кімнат мешканцями гуртожитку?
Так. Ваша честь, приватизація не може відбуватися, якщо перепланування би не відбулося, то би не відбулося право не відбулося надання права на приватизацію даних кімнат. Тобто перепланування і приватизація – це є послідовні кроки. А щодо того, що громадська організація не зверталася в відповідні органи щодо законності даного перепланування, то громадська організація «Оберіг» звернулася в інспекцію архбудконтролю Тернопільської області, однак інспекція архбудконтролю на сьогоднішній день не надала будь-якої відповіді, лише в загальному пояснила, що в них їхні права перевірки безпосередньо законності перепланувань передано вже у документації органів місцевого самоврядування, тобто до Тернопільської міської ради. То виходить, що Тернопільська міська рада самостійно себе має перевірити і прийняти відповідне рішення.
Добре, ще таке зараз хвильку до міської ради. Перепланування погоджене в інтересах мешканців гуртожитку. Правильно розумію?
В даному випадку дане рішення виконавчого комітету буде використовуватися мешканцями гуртожитку Текстильна 2 для подальшої приватизації прийняття даних кімнат в приватну власність.
Дякую. Отже, прошу сказати так, так, ні, ні. В інтересах мешканців гуртожитку для забезпечення реалізації їхніх житлових прав. Так чи ні?
Так.
Дякую. Згідно закону про забезпечення житлових прав мешканців гуртожитку, передбачено право органу місцевого самоврядування погоджувати перепланування приміщень гуртожитку. Чи керувалися цим законом орган місцевого самоврядування, коли ухвалював дане рішення, бо я по тексту цього не бачу.
В даному випадку Керувалися, зокрема, і даним законом, і нормами Житлового кодексу України, який чітко передбачає положення про планування, якщо не помиляюсь, стаття 100 Житлового кодексу УРСР. В даному випадку виконавчий орган Тернопільської міської ради — це безпосередньо повноваження відділу квартирного обліку, містобудування та архітектури. Це є закон про органи самоврядування в Україні, тобто є чітко зазначено повноваження даного виконавчого органу міської ради щодо підготовки проекту рішення виконавчого комітету та винесення на засідання на розгляд відповідних чи міської ради, чи виконавчого комітету.
Ви хотіли виступити? Прошу.
Я хотіла би наголосити на такому факті, що міська комісія з питань житлово-комунального господарства надала позитивні висновки щодо приватизації кімнат тих мешканців, котрі вже звернулися за своїм правом щодо приватизації своїх помешкань в гуртожитку по Текстильній 2. І дана комісія надала позитивні висновки. Отже, були враховані всі перепланування, всі моменти, список документів, який вимагається згідно з чинним законодавством, дотримані всі норми. І ще одне, на чому я би хотіла наголосити, що ми, як мешканці гуртожитку, жоден з наших мешканців не звернулися до громадської організації за допомогою. Отже, окремо фізичної особи права громадська організація не відстоює, як юридичної особи.
Скільки є квартир чи кімнат в гуртожитку?
40.
40.
40. Прошу врахувати.
Для вирішення питання про продовження можливості розгляду даного провадження в порядку КАСУ суд видаляється на нарадчу кімнату першочергово.
Щодо наявності Шахіна засідання.